Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців і не тільки Ковка. Сьогодні у нас неділя. Я вже рухаюся по базарі. Ну, время вже дев'ять тридцять. В неділю завжди пізніше покупці сходяться. Ну, продавці сходяться, як завжди, а покупці приходять пізніше. От така вже обстановочка. О, движення вже йде. Вже й покупці є, придивляються, що де прикупить. Вон там теж в такому апендициті теж люди торгують, бачите? Я туди не заходив ніколи, але там теж такі речі нормальні. Можна зайти. Ось камінчики, граніти продають. О. Ну, тут більше всього, що це розборка. Теж розборка, так як там коло мене недалеко в ангарі розборка, так і тут. Ось тут такі жіночки гарні, такі різні вазочки, статуйки. Ну, все красиве, все красиве. А ми рухаємось далі. Тут у нас військова форма.
Оля, добрий.
Це все у нас таке по, по військовій темі. Ремні. Підемо далі. Ножів багато, ну я вже показував в попередньому відео, то дядько продає ножі. Дядько Славік сидить на посту вже. А, подв... а ми подводники, ми моряки, на посту, як завжди, да? <laughs> Загораємо.
Ну, а що делать?
<clears throat> Останні деньки сонця, да? Бо скоро вже буде там і похолодання, ще якась неділька, дві, та й.
Ну, пока есть возможность, позагораю.
Да. А потім буде дощ, хмари і холод.
А що ж робити?
О.
Сьогодні ж День Незалежності, будуть хмари розганяти.
Да. Так.
Бо іначе ж який це День Незалежності, як тут.
Ну да. Так. Вон тісочки такі. Настольні неплохие. Ну, а ми будемо рухатися. Рухатися далі.
Тут метал у нас блистить. Цвітний он який дзвон красивий. Який красивий дзвоник. О. А мені подобаються такі, подобаються такі речі, бо метал.
Я тоже очень люблю Украину. Запомните, хотя не украинка. Очень люблю.
Тут ще люди не поприходили, хоч вже і півдесятого, бачите, а що приходить? Стоять зря, покупців все одно не буде, приходять пізніше. Антикварні лавочки пооткривані. Оце всі ряди, це антикварні лавочки.
У тебе такі похожі є, ось ти несеш.
Тут теж старінні речі.
Зверху настроєно воно, чи це воно так було?
О. О. Бачите, стільки всякого, всякої всячини. О. А ми шльопаємо далі. Дійшов вже до пана Віталія, він там щось каву собі замовляє, но заходити не будемо. Вчора були. О, будемо йти далі. Пан Дмитрій, воно, теж вчора були. Ну, він сьогодні ще не розложився, ще поки патефон у нього не грає. Патефон не грає. Коло мене вже трошечки рух іде. Вже мої сусіди порозкладалися. Так що от якось так. Привіт! <clears throat> Хай йду, йду. Червей немає. Гена, земля суха. Пройдуся. Пройдуся чуть-чуть вперед. Подивлюся, чи м'яско є, бо а щось я не бачу і цього буса. О, не бачу. Що то не непонятка вже. І Марини немає, сусідки моєї з Борискою, і м'яса нема. От тобі так от. От тобі так. Тут у нас хімія, різні мила, дезодоранти, а м'яса немає. Щось вони перестали їздити сюди. Ну, що ж зробиш от? Що ж зробиш? Не зачот. Не зачот. Тут у нас медичні такі інструменти, всякі ножниці.
Так, смотри, по двадцать у меня
Тут монетки.
сто двадцать.
Хто збирає монетки.
Срібло. Мельхіор, наверное. Я не знаю. <clears throat> Ну, в общем, вот такий сьогодні у нас розклад. Туди можна йти ще метрів сімсот по путях іще. Дуже багато, дуже багато всього. Ну, ще тут не поприїжджали. А запах уже, казан-мангал уже йде. Там уже готовиться і шашлик, і машлик, там, де я раніше в попередніх відео показував. А тут у нас продукти, напої, о, пиво, о, різні соки, солодощі, е, апельсиновий. Короче, всяке-всяке-всяке є. Все якісь напої неизвестные. Неизвестные. Ну, це у нас що? Вон даже вінцо по вісімдесят гривень. Ну, не так і дорого. <clears throat> Це теж якась квасоля чи що. О. І ось якийсь інкерман. Ну що, п'ятдесят гривень, біле напівсолодке. А, інтересно. Це ось, це шампусик, наверное. М. Шампусики. Це у нас що? І це берон якийсь. Ну, коротше, такі. Можна так купити, так посмакувати. п'ятдесят-вісімдесят гривень. Ну, а я далі йти не буду, піду до себе, бо туди далеко йти, а вже время треба порозкладати свій товар. Тут розборка. Я вже колись показував, що тут можна знайти що завгодно. Запчастини різні. О, вон фотоапарати. Ну, на жаль, вже, наверно, а, це, наверно, це без, без, без пленки, но я там не шарю. Вон камери. І в мене така десь камера є на дисках. Але вже дисків не, немає, треба шукати десь в інтернеті. О, бо зараз все на флешках, все двигається вперед. Так що тоді було, тоді було років двадцять назад я собі купив камеру Canon. О.
І був дуже довольний, о, що я купив. А зараз вона в мене лежить, продавати не хочеться. О, копійки стоїть. Хай буде, вона працює, все нормально. Підійшли до пана Ніколая. Добрий день.
Доброго дня, добродію.
О, у нього все тут. Да, я пройшовся, хотів м'ясо купити. От. О, а немає їх що тут.
М'ясо в нашому віці вредно їсти.
Та я хоч трошечки, щоб.
Треба пити горілку в такі великі праздники, закусувати сало.
Ні, Коля, знаєш що? Стоїть в кладовці горілка, Неміров.
О,
Налив рюмку, випив, а потім якось так, ну, вже давно вже не вживав ото. Якось так дурно став, потім думаю, на кого я її випив ото? О, понімаєш, от?
правильно. Скільки коштує таке?
О.
Мабуть.
Так що отак от. Йдемо далі. О, Колі тут все в порядку. Ну, коло мене вже трошки порозкладалися. О, і пан Сергій сидить, ось. Добрий ранок. О, ось, ось у нього який чайник який.
Це чайний сервіс.
А, сервіз, чашки, все є, да?
Да, шість чашок, шість блюдечок, два заварнички. Один доливний, другий заварник.
Отак, то чайний сервіз.
Новий, в одній упаковці.
Да? І ціна його скільки?
Три тисячі.
Три тисячі. Нормально. Новий в рідній упаковці.
Ну, ручний розпис.
Да, ручний розпис. Отакий замашненький.
Багатий на золото.
Інтересний. Сусіда в мене тут медицина. І там воно медицина повна. О. А що скаже пані Адель?
Серго,
Що? Я не, я не буду.
я сказала, не треба мені.
Я тільки, я тільки цей знімаю. О.
Я не пані.
Я тільки цей. Пані Адель не.
Всі пани, блядь, поробились.
Ні, ну а, а як, а як називає?
А крестьяне що?
Ну що селяні ото?
Вот он селян.
Знаєш, як кіно.
Я, блядь, паны.
Селянка, подь сюди. Ти, ти хочеш?
Приду я, приходи вечером на сеновал.
Да, на сеновал. Хочеш?
Приду с дядькой кузнецом.
Да, большої страстної любві. О, так що так. Так, ну ми будемо розкладатися. Тут все пан Володимир. Та я тебе ж не знімаю. От ви такі нефотогенічні, я твої сумки знімаю. О. О. Мені подобаються сумочки, ну це більше такі жіночі. Ну, я буду розкладатися в себе, бо время йде.
Пані Єлена вже воно порозкладалася. Підійдемо до пані Єлени. Пані Єлена! О, яка в неї ваза балдежна. От така вазочка в неї. Скільки така ваза? десять тисяч, як з куста. Ручний розпис. Я вже почав трохи розбиратися. Ручний розпис, а ну ще скаже, який завод.
Полонський.
Полонський, отак от. Я, правда, не знаю, як розібратися, чи він полонський, чи який він. Ну, головне, що ручний розпис я вже шарю. О, так що в неї от такі дуже багато, бачите, там. Вона сама не знає, що в неї є там. М. А ну, ну, може, й знаєш, так. <laughs> Так, буду я в себе теж. Я відчинив свою богодільню. Он мій телефон. О, будемо витягувати. Погода спортилася. Я бистренько все приховав. Уже практично дві години. Практично вже дві години. Ну, люди ще рухаються, бо пролітають крапельки, крапельки дощу. Так що треба, мабуть, збиратися, збиратися додому. Ну от і все, я вже прямую на стоянку. От такий був сьогодні базарчик, трошки дощик бризнув, розпугав трошки. Ну нічого, так базар взагалі-то був непоганий. Так що кому сподобалося таке коротеньке відео, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. Мабуть, напевно, вже поїду до кузні, бо є трошечки замовлення. А поки на все добре, до побачення, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.